Вітаю вас, мої любі друзі, хлопчики і дівчатка. І знову ми з вами зустрілися. Котики вербові. Дітки, пропоную вам послухати казку про вербових котиків Анни Суржикової.
Привіт, діти! А чи знаєте ви, що є на світі котики, які називаються вербовими? А ви знаєте, чому вони так називаються? Не знаєте? Тоді я вам розповім. Сталося це ранньої весни, коли поля та ліса, сади й городи ще були вкриті снігом. Але сонечко вперто поверталося кожного ранку, аби подарувати крихітку тепла замерзлій землі. От одного дня, коли дерева вже відчули подих весни, прокинулися у своїх ліжечках і маленькі пухнасті котики. Вони солодко потягнулися, вигнули спинки і заплющили оченята знов. Коли це тук-тук-тук-тук почулося за вікном. Ой, що це там таке? Стрепенулися котики. І тут сталося дивовижне. По хатці забігали зайчики. Та не прості, а сонячні. Вони стрибали з ліжечка на ліжечко і лоскотали котиків, то за носик вхоплять, то хвостика смикнуть, то за вушко потягнуть. Прокидайтеся, соні, галасували сонячні зайчики. Весна на дворі, ходімо гратися до річки. Ну, добре, замахали лапками котики, вже йдемо. І весела пухнаста ватага вирушила до річки. Поспішають сонячні зайчики, виблискує сніг під м'якими лапками, ось уже й річка поряд, а біля неї самотня верба похилилася, дрімає ще, чекає на справжнє тепло. Та хіба ж тут подрімаєш? Такий галас зчинили котики і зайчики, бігають, стрибають, перескакують один за одним. Та аж заливаються сміхом. Радіє сонечко, дарує своє тепло землі. Стала прокидатися стара верба, навіть злежаний сніг біля її стовбура почав танути, та все швидше і швидше. І ось уже задзвеніли струмочки, заспівали дзвінкими голосочками. Ой! Злякалися котики, кумедно переставляючи лапки. Мокро, холодно. І неначе по команді стрибнули на стару вербу.
Вчепилися кіхтиками за вербові гілки, міцно тримаються. Як не кликали їх сонячні зайченята, та не хочуть котики злазити. Е, ні, казали вони, хвостики забрудняться, лапки змокнуть. Тут зашуміла стара верба. Залиште їх, нехай собі сидять. І ви, зайченята, сідайте на мої гілочки, на всіх місця вистачить. Дякуємо, відповіли сонячні зайчики, та нас вже сонечко кличе. Бувайте, вербові котики, до завтра! От відтоді котики й почали називатися вербовими, а щовесни пробуджують їх і від сну веселі друзі, сонячні зайчики, а стара верба радіє пухнастій компанії. Весело разом зустрічати весну.
Друзі, сьогодні будемо робити вербові котики. Для роботи нам потрібно картон любого кольору, коричневий папір, вата, клей, ножиці, серветка, килимок та ваш гарний настрій. Але перед початком роботи розімнемо наші пальчики.
Приступаємо до роботи. Ось переді мною картон ось такого гарного кольору. Ось вата в мене є вже. Із коричневого паперу я нарізала ось такі смужечки різної товщини. Із цих смужечок ми з вами будемо робити гілочки. А як? Ось так. Просто так будемо їх зминати. Ось так. Ось такі смужечки. Ось, малята, дивіться, скільки я ось таких смужечок зробила. Смужечки вже є. А тепер ось наша вата. Ми з неї будемо робити котиків. Ось так. От, відщипнули і так будемо між пальчиками катати. Ось. Щоб у нас з одної сторони він був трош, трішечки вужчий, а з цієї сторони трошечки ось так. І нам треба цих котиків зробити багато, укласти всі гілочки котиками. Ну що, дітки, ось ми вже майже доклеїли, так? О, не забуваємо про серветочку. Ось уже наші гілочки приклеєні. А зараз ми будемо клеїти наших котиків. А клеїти ми будемо клей наносити на кінчик. Ось так. М? Ось так. На кінчик. Ось так.
Котики тягнуться до сонечка. Вони теж полюбляють тепло. Так. Ось так. Ось. На кінчик, тільки на кінчик. Ось. Наша з вами робота майже доходить до кінця, до закінчення. У нас вже небагато залишилось приклеїти. Так. Бачите, яка у нас краса з вами. Так. Малята, якщо вам сподобається, ви можете котиків зробити більше, щоб їх було ще більше, ніж у мене. Це вже як ви забажаєте. Можете більше, але не менше, бо завжди на, на вербі цих котиків багато. Ось так. Так, і ось на мене ще один котик. Вже, бачите, пальці вже склеїлися. Ну нічого, ми зараз котика приклеїмо останнього. Так, і ось ми його приклеїмо ось сюди. Малята, <clears throat> подивіться, будь ласка, ну справді гарна гілочка. Я сподіваюся, да я знаю, малята, що у вас буде ще краще. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт.
До побачення, мої дорогенькі! Дякую за увагу. До нових зустрічей!